Діти, добрий день! Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Так, звичайно, взимку. Зима, діти, це найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається воно невисоко. Шлях сонця взимку короткий, тому й день, діти, короткий, а ніч довга. Взимку випадає сніг. Ще одна ознака зими – це мороз. За його допомогою сніг залишається пухким, не тане. Завдяки морозу, діти, змінюється і стан води. На ставках, річках, на, в калюжах вона замерзає і перетворюється на твердий і прозорий лід. Діти, взимку змінюється і стан дерев. Ви помічали колись взимку на деревах листя? Ні, звичайно, ні. Листя з дерев попадає, бо взимку, діти, їм не вистачає тепла й вологи. Вони нібито засинають. Вони не ростуть, не квітнуть узимку, так? Тільки сосни та ялинки залишаються зеленими. Сьогодні, діти, ми з вами намалюємо засніжені дерева. А зиму ми, діти, почнемо малювати з кучугур. Набираємо якого кольору? Звичайно, білого, бо снігу в кучугурі дуже багато. І малюємо ось таку лінію. Можна кривеньку. І замальовуємо. Діти, подивіться, як багато снігу намело, який у нас, який гарний в нас кучугур вийшов. А тепер ми з вами будемо малювати дерева. Точніше, вічно зелені дерева. А що це за вічно зелені? Ялинки, так, вони взимку і влітку завжди зелені. Давайте намалюємо, візьмемо коричневий колір і намалюємо стовбур однієї ялинки. Ось тут трошки повище друга буде ялиночка. Дітки, і ось так. Маленька буде, так? Ну, а тепер будемо малювати саму ялинку. А малювати ми її будемо трикутної форми. Ми візьмемо зелену фарбу і дивіться, будемо малювати трикут, півтрикутничка. З однієї сторони і з іншої. А тепер побільше трошки трикутничок з однієї сторони та з іншої. А тепер ще більший з однієї сторони та з іншої. І так з трьома ялинками.
Трикутнички намалювали, а тепер, діти, розмалюємо зеленим кольором. Дітки, а тепер давайте засніжимо наші ялинки сніжком. Ми візьмемо білу гуаш і покладемо отак мазками такими довгими на гілочки снігу. Ялинки ми з вами вкрили сніжком, а тепер давайте намалюємо сніжинки. Сніжинка має форму шестикутної зірочки. Малювати її ми будемо, дивіться, дітки, із прямих ліній. Якийсь плюсик, тепер отак і отак. І в нас вже вийшла сніжинка. Ось уже в моєму малюнку випав сніжок. Гарні сніжинки, і крупиця, і гарненькі сніжинки з візерунком.
Ось такі засніжені ялинки вийшли у мене. А які ялинки вийдуть у вас? Я буду чекати. До побачення!